Це не просто матч, це Барселона Реал Мадрид. одинадцятого травня, неділя. Матч, де гравці залишають легенди, а вболівальники голос. Барселона зараз як точно налаштований механізм. Тримає м'яч, тисне, ріже простір і виграє без зайвого пафосу. Лінія атаки швидка та технічна. Півзахист диктує темп, захист стабільний у межах дозволеного. Реал Мадрид машина з великим іменем, але в неї наразі проблеми з деталями. Одразу кілька ключових гвинтів відправлено в ремонт. Травми оборони, і це змушує експериментувати з тактикою. Контратаки – єдина надія, бо тримати темп Барси в центрі – завдання з зірочкою. Каталонці гратимуть першим номером, тиснутимуть через контроль і вертикаль. Гості шукатимуть свої моменти у швидких проривах. Матч обіцяє бути відкритим, нервовим і з великою кількістю моментів. Прогноз: Барселона Реал Мадрид три два. Обидві заб'ють так. Тотал більше два з половиною так. Барселона не програє так. Якщо це закінчиться нулями, офіційно вношу обидві команди до списку клубів, які винні нам шоу.